Вітаю, дорогі земляки! Закінчення трудової неділі. Працювали по питанням складним. В першу чергу це стосувалося наших комунальних підприємств, ті, які забезпечують наше населення теплом, водою, водовідведенням. На жаль, продовжується періодично відключення від енергетичної системи наші підприємства. Ну, з задачею впорались. І радує те, що на відповідний період пішло зменшення температурного режиму в бік потепління. Працюємо по придбанню всього необхідного, те, яке на сьогоднішній день вкрай потрібно для забезпечення наших підприємств, а також пунктів незламності. Відпрацювали всі питання абсолютно. Провели сесію, я вже доповідав у понеділок по відповідним напрямкам, і у понеділок також будемо просити депутатів зібратися, хто не в змозі в режимі онлайна потрібно приймати участь для визначення освоєння додаткових коштів, ті, які нам виділила обласна військова адміністрація для забезпечення населення дровами. Програму по першим двом розпорядженням ми виконали на 95%. Ну, я думаю, з понеділка буде повне освоєння тих сум, які до нас зайшли. Продовжуємо займатися питаннями забезпечення нашого населення та переселенців продуктами харчування. Відповідні завози будуть з понеділка по програмі підтримки президентом України. У нас забезпечення по цій програмі складає всього-навсього більше 30%. Тому ми додатково отримуємо 4,5 тисячі цих наборів, які будуть розподілені по категоріям. Читайте на сайті міської ради порядок видачі. Зустрівся з комунальними підприємствами, де розглянули ряд питань. Ну і таке значне питання По підвалам. Ті, які якоби з відома міського голови позамуровували. До мене в соціальних мережах звернулися з відкритим листом волонтери наші по захисту тварин. Провів відповідну нараду з комунальними підприємствами, пояснив, що потрібно робити і думати, перш за все, мозгами, не знаючи відповідних технологічних процесів, ті, які потрібно робити при даній ситуації. 6-го відсвяткували День Збройних сил України, був у відрядженні, поздоровив командирів 25-ї Січеславської нашої бригади, а також військових, ті, які там служать. Поспілкувався з воїнами других батальйонів, командирами, подякував їм за те, що вони боронять нашу землю. Зустрівся з Героєм України, командиром медичної групи «Харків» Едуардом Хорошуном, подякував йому за те, що вони підтримують і роблять медичну допомогу не тільки воїнам, а також населенню нашої області. Особливо це стосується деокупованих територій. Також мав честь поспілкуватися з керівником Харківської екстреної медичної допомоги Віктором Забаштою. Вдячний йому і нашому відділенню Лозівському за ту роботу, яку вони роблять на благо і здоров'я наших мешканців. Безумовно, ми переможемо, перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!